Розглянемо права доступу користувачів до програм. Заходимо в пункт меню "Користувачі". Бачимо, що права доступу діляться для двох програм окремо. Перше — це є модуль адміністратора і його відповідні права. Друге — це є модуль офіціанта-бармена і відповідні права до другої програми. Введемо нового користувача і на його прикладі покажемо ці всі права доступу. Кажемо пароль для користувача, записати. За допомогою галочки "Показати пароль" ми можемо відобразити всі паролі наших користувачів. Значить, переміщаємося на нашого нового працівника. Спочатку будемо розглядати права доступу до програми адміністратора, тобто CABARE Адмін. Перше. Доступ до модуля адміністратор. Це означає, що працівник може заходити в програму адміністратора, тобто CABARE Адмін. Далі. Введення користувачів означає, що працівник має доступ до пункту меню "Користувачі". Налаштування системи означає, що працівник має доступ до пункту меню налаштування, опції системи і може визначати будь-які опції самостійно. Наступне. Довідники. Працівник має доступ до пункту меню "Довідники". Наступне право доступу — меню. Працівник має доступ до пункту меню "Прихід". Працівник має доступ до пункту меню "Прихід". Тобто, натиснемо зараз "Зберегти". Тобто працівник, якщо зайде під своїм паролем, зможе робити прихід. Але ще є наступне правило редагування приходу. Це для того, щоб працівник зміг змінювати прихід або видаляти якісь позиції, потрібно, щоб працівнику стояла галочка в пункті редагування приходу. Списання, редагування списання — це є права доступу до пункту меню списання. Тобто списання може заносити або переглядати, а редагування списання — це може ще його і редагувати. Після кожної зміни прав доступу необхідно натиснути кнопочку "Зберегти" перед виходом з цього вікна або переміщення на іншого користувача.
Внутрішнє переміщення – це є право на переміщення між відділами, внесення і редагування. Внесення витрат і редагування витрат – це є право доступу для витрат і їх редагування. Ревізія означає, що працівник зможе заходити в пункт меню ревізія і проводити ревізію по товаро-матеріальних відділах. Центральна каса означає, що працівник буде мати доступ до пункту меню каса і робити відповідні там операції і звіти. Далі йде блок прав доступу для різноманітних звітів, які відображаються в пункті меню звіти. Тобто, якщо існує галочка, присутня галочка при відповідному звіті, значить працівник буде мати доступ до цього звіту. Видалення чеків означає, що працівник зможе вже видаляти проведені чеки, які занесені в програму. Редагування архіву ревізії означає, що в ревізії цей період, який занесений в архів, працівник зможе в ньому редагувати залишки. Анулювання боргу означає, що в боржниках, у списку боржниках працівник зможе анульовувати борги тих позицій, які необхідні. Розглянемо права доступу працівників до програми офіціантів барменів, тобто CABARE Бар. Доступ до модуля бармен означає, що працівник зможе під своїм паролем заходити в програму CABARE Бар. Стерти замовлення до приготування означає, що працівник зможе відмінити замовлене найменування до того, як відбувся друк до його приготування. Закрити чек означає, що працівник зможе закривати вже відкриті чеки. Відкрити, закрити зміну безпосередньо означає, що працівник зможе під своїм паролем відкривати робочу зміну, а також її закривати. Друк закритого чеку означає, що працівник зі списку проведених чеків зможе повторно видрукувати його на принтері. Операції з касою. Працівник в програмі CABARE Бар зможе мати доступ до каси, а також всіх її операцій. Показувати тільки суму в касі означає, що працівник зможе тільки бачити суму в касі без додаткових операцій з касою. Внесення карточок клієнтів. Доступ до внесення нових карточок клієнтів і виставлення необхідних їм опцій.
Доступ до всіх чеків. Програма побудована таким чином, що кожен працівник бачить тільки власні чеки відкриті. Якщо стоїть доступ до всіх чеків, то працівник зможе бачити і інші чеки, які є відкриті іншими працівниками. Друк звіту за день. При закритті зміни відбувається звіт за день. Якщо стоїть галочка у працівника, це під його паролем відбувається друк загального звіту за день. Доступ до закритих чеків. Тобто, під час відкритої зміни працівник зможе мати доступ до уже проведених чеків. Друк попереднього чеку. Перед закриттям основного чеку працівник може видруковувати попередній чек, не закриваючи рахунок. Якщо стоїть галочка «Друк попереднього чеку один раз», то цю процедуру працівник може виконувати тільки один раз. Обнулення друку на кухні. Якщо з певних причин не відбувся друк на кухні, наприклад, там не було паперу, то працівник може онулити цей друк і повторно видрукувати його на кухні. Стерти замовлення після попереднього чеку. Працівнику надаються такі права, що після друку попереднього чеку для клієнту він може стирати найменування. Це те ж саме стерти замовлення після приготування, що працівник зможе стирати замовлення після друку приготування на кухні. Онулення друку на кухні. Якщо з певних причин не відбувся друк на кухні на приготування, то працівник зможе онулити цей друк і повторно видрукувати його. Стерти замовлення після попереднього чеку означає, що працівнику надається дозвіл стирати позиції після їх попереднього роздрукування для клієнта. Також стерти замовлення після приготування означає, що працівнику надається право стирати замовлення після його приготування. Анулювання закритого чеку означає, що працівник може анульовувати уже закриті чеки. Друк звіту з архіву. Тобто, за будь-який проведений день працівник зможе видруковувати друк звіту за день. Друк чеку з архіву. За будь-який день працівник зможе видрукувати вже проведений чек. Швидке замовлення означає, що для даного працівника буде автоматично відкриватися новий рахунок при закритті старого без вибору столу. Заборона проведення знижки. Працівник взагалі не зможе проводити будь-яку знижку. Заборона знижки після попереднього чеку. Тобто, Працівник зможе проводити знижку тільки до роздруку попереднього чеку. Стерти резерв означає, що працівник зможе стирати попередньо зарезервовані столики. Внесення депозиту. Працівник має змогу вносити депозит на клієнта. Сервісні налаштування. Доступ працівника до сервісних налаштувань програми CABARE Bar. Зміна офіціанта в чеку. Доступ до зміни офіціанта чеку на іншого офіціанта. Скривати надруковані попередні чеки. Тобто, якщо ця галочка стоїть, при друці попереднього чеку автоматично він буде в нього скриватися. Список клієнтів. Працівник має доступ до списку клієнтів без проведення карточки клієнта. Заборона продажу в борг. Працівник не зможе продавати клієнтам в борг. Дозвіл знижки боржникам. Тобто чеки, які є в списку боржників, працівник зможе ще вказувати на них знижку по карточці клієнта. Відміна завдатку. Якщо є попередньо внесений завдаток, працівник зможе його відміняти. Внесення залишків для ревізії. Працівник має доступ до програми CABARE Ревізія і може вносити залишки по відповідному відділу. Після проставлення галочок не забувайте натискати кнопку «Зберегти». Дякую за перегляд і приємної роботи з програмою.